Якщо вас або вашого родича, знайомого, співробітники Т Ц К та поліції затримали без складання протоколу про адмінзатримання, а в дев'яносто дев'яти відсотках вони цього не роблять, то перше, що вам необхідно зробити, це викликати слідчо-оперативну групу та написати заяву. Коли людина вже знаходиться в Т Ц К, то ви, як родич чи знайомий, зобов'язані діяти миттєво. Шаблон цієї заяви я залишу в описі під цим відео. Ви можете користуватися безкоштовно. Якщо у вас є бажання, ви можете підтримати, також реквізити залишу в описі. Згідно сто сорок шостої статті Кримінального кодексу України, вважається незаконним позбавлення волі або викрадення людини особами, які не мають на те повноважень. Хочу нагадати, що згідно з двадцять дев'ятою статтею Конституції України, кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду, і тільки на підставах та у порядку, встановлених законом. Постанови не є законом. Якщо вам кажуть, що ви зобов'язані кудись з кимось проїхати, при цьому не складається протокол про адміністративне затримання і порушуються усі процедури законності цих дій, діяти треба миттєво, викликати слідчо-оперативну групу, писати заяву. Важлива пам'ятка для кожного. Якщо ви складаєте цю заяву та несете її у найближче відділення поліції за місцем події або за місцем проживання, то необхідно вимагати зареєструвати цю заяву в журналі єдиному, єдиного обліку одразу. Обов'язково залишити собі копію цієї заяви. На ній працівник поліції повинен поставити дату і час прийняття цієї заяви, номер вхідної реєстрації, прізвище, ім'я по батькові та підпис того, хто прийняв цю заяву, та печатку відділу поліції. Далі, відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий або прокурор зобов'язані протягом двадцяти чотирьох годин внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Вам мають видати витяг з Є Д Р із номером кримінального провадження. Вимагайте виїзду слідчо-оперативної групи на місце події для документування, опитування свідків, вилучення відео з камер спостережень, складання протоколів огляду. Якщо слідчо-оперативна не виїжджає, фіксуйте відмову на телефон або відео. Далі записуйте дані слідчого, прізвище, ім'я по батькові, посада, контакти. В разі бездіяльності слідчого подавайте скаргу до прокуратури, стаття триста третя Кримінально-процесуального кодексу. Якщо поліція відмовляється реєструвати заяву або тягне час, одразу пишіть скаргу до територіальної прокуратури. Якщо є відео чи свідки, зробіть копії, бо поліція може загубити ці докази. Якщо викрадена людина досі не знайдена, паралельно можна писати заяву про зниклу особу. І головне правило – ніяких усних заяв без письмової реєстрації. Усе тільки письмово з підтвердженням. Дякую вам, друзі. Ви можете поставити вподобайку, поширити цю інформацію та залишити свій коментар.